Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Ви на моєму YouTube-каналі, а тому запрошую вас підписатись на мій канал, поширити це відео, поставити вподобайку. Російська Федерація п'ятнадцятого вересня публічно оголосила, що може розпочати війну з Північно-Атлантичним альянсом. Перший заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив про те, що спроба створити безпілотну зону над територією України і спроба збиття російських безпілотників у повітряному просторі України означатиме війну Росії проти НАТО. Таким чином, Москва дала чітко зрозуміти НАТО, що у разі, якщо війська НАТО будуть застосовувати свою зброю на території української держави, Росія буде завдавати ударів не лише по військам НАТО, але і по території країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу. Те, що сказав Медведєв, власне, вже є на практиці. Минулого тижня двадцять один безпілотник з Російської Федерації прилетів на територію польської держави. Минулого тижня також ще один безпілотник прилетів на територію Румунії. НАТО думає, як і у який спосіб захистити своє небо від російського залізяча. чотирнадцятого вересня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав про те, що у НАТО думають про те, чи не застосувати практику збиття цих російських безпілотників ще у небі над Україною. Цю ж е, пропозицію артикулював і президент Зеленський. І от тепер ми маємо відповідь. Власне, Російська Федерація вже давно веде війну проти НАТО. Так-так, веде, бо це не лише безпілотники у небі країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, це ще і гібридна війна, яку впродовж останніх кількох років Росія веде проти Західної і Східної Європи. Давайте згадаємо всі ці спроби Росії гасити джі пі ес-сигнали для літаків в країнах Балтії та країнах Північної Європи. Ми бачимо, як Росія розгортає велику інформаційну кампанію у країнах Європи. Головне завдання цієї кампанії – переконати жителів Західної Європи, що НАТО не є надійним щитом для цих країн. У такий спосіб Москва намагається змінити політичний ландшафт у Європі і створити умови, при яких в країнах Західної Європи до влади будуть приходити праворадикальні елементи або праворадикальні сили, які так чи інакше будуть протестувати проти участі своїх країн в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, посудіть самі, що може сказати пересічний житель Європи, коли він бачить, що російські безпілотники безперешкодно потрапляють до Польщі чи Румунії.
У Альянсі і у країнах, які піддаються ударам російськими безпілотниками, говорять про те, що насправді це акт агресії, а не акт війни. У Європі і в НАТО, зокрема, намагаються уникати цих слів для того, аби не провокувати Росію. Але Росія провокується сама. Ви ж бачите, що вони говорять. Вони говорять про те, що не дай Боже, ви будете збивати наші безпілотники у небі України, ми дамо вам відсіч. А в мене виникає цілком логічне запитання. А хто такі ці росіяни? І хто такий цей Медведєв для того, аби вважати територію української держави або повітряний простір України своїми? Чому вони тут безперешкодно мають літати і чому їх не мають збивати е, війська Північно-Атлантичного альянсу? Збройні сили України це роблять. Але чому НАТО не може упередити проліт своєї території російських безпілотників, збивши їх у небі України? Відповіді на ці запитання може дати хіба що Путін. Ви знаєте, що він великий псевдоісторик і, звичайно, буде говорити про те, що Україна – це наша територія, українське небо – це також наше небо, і ми нікому не дозволимо, як каже Путін, щоб у цьому небі були літаки Північно-Атлантичного альянсу. Ми ніколи не дозволимо, щоб на території цієї держави були війська НАТО. Звісно, в цій ситуації Путін намагається говорити мовою сили, я би так сказав, і мовою пітерського гопника. Мовляв, якщо раптом ви сюди прилетите, ми вдаримо по ваших містах і по базах Північно-Атлантичного альянсу. І в цій історії, звісно, дуже важливо зрозуміти, а якими засобами володіють зараз країни Північно-Атлантичного альянсу, чи достатньо у них сил і можливостей все ж таки упередити ці удари росіян. Бо те, що говорить Медведєв, і те, що у нього на язиці, то, як правило, те і у Путіна на умі. Вони давно вже мріють про те, аби завдати поразки Північно-Атлантичному альянсу. Тому вони починають руйнувати міф про всемогутність Північно-Атлантичного альянсу своїми дронами, своїми інформаційними кампаніями, своїми погрозами на адресу НАТО. Але гопник він і до того часу гопник, поки не отримає міцно по щелепі. От хто перший вдарить по цій російській щелепі, хто завдасть удару по місцях, звідки запускаються російські безпілотники, які потім летять до Європи, це велике питання. І чи здатен сьогодні Північно-Атлантичний альянс завдати такий удар? Якщо не здатен, то рано чи пізно ці безпілотники будуть летіти не лише на Польщу і в Румунію, а і на інші країни Європи, в тому числі на Німеччину, на Францію, на Велику Британію вже будуть летіти ракети радіусу дальньої дії. Агресор лише тоді розуміє мову спілкування і розуміє силу, коли він отримує відсіч. НАТО має дати відсіч Росії раз і назавжди, так, щоб росіяни запам'ятали надовго і не пхалися зі своєю зброєю в Європу та в інші країни. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, буду вдячний вам за підтримку мого каналу.